Запомни, ми зараз маємо всі дуже жорстко грати.
Що за хуйня, блядь?
Чуєш, тобі нічого не тисне?
Заказ.
Донат.
На булочки.
Твої сочні булочки. Давай булочки.
Пока, напарник.
Все, пока, пока. Потім приїдеш.
Здорово!
О, привіт, тебе викинули?
Да. Оказується, вони расисти. Н- На лівій е, жарим.
О, рататуй!
А, миша! А, короче, пожар його. На лівій жарим сосиски, а на правій булочки.
Подожди. Добрий день. Що ви хочете? Сьогодні буду обслуговувати, обслуговувати я з рататуєм. Що ти хочеш?
Вон живий.
Подожди. Е! Я знаю, що, що до нашого комп'ютера не хватало.
А чого?
Мишки. Ага. Одійди. Да, стой, стой.
Отпусти! А.
Твоя сосиска така тепла. О, ідеально. Дивись. Ну що, <laughs> дивись, такі булочки виріс пеніс. Прошу подивіться. Що? Тобі не сподобалось, падло? <laughs> Їде. Що ти з мискою зробив? Е, рататуй воскрес! Що?
Він не знає, куди бігти. Він...
Що, він контужений якийсь?
Дивися, він телепортується там, де вода. Подивись на воду. Дивись, він там зараз буде.
Та нема тут нічого.
А мені показує, що є. Ладно.
<laughs> Ти таке реально члена держиш. Доброго дня, наші клієнти. Скажіть ваше інтерв'ю. Угу. Тепер ваше чорне. Сосиски по морді б'єш. Боже, нам все горить.
Друга миша.
Фу. Кинь вогонь! Чуєш вогонь?
Воно забрало сосиску. О, я його... Та ні, я його вже другий раз роняю.
О, супер, ми згоріли.
Що стало?
А чи ти голубий? Ну, чуєш, я десь таке відео, по-моєму, бачив.
Так, тобі ложечку. Ой, йо. Е! Ну добре, ти ложечку за тата, а ти сирота. Пока. Е, чуєш, ти знаєш, чому в е, приюті діти, ну, худиє?
Чого?
Бо в їх нема ложечку за мамою, за мамою і тато.
Рам-пам-пам, рам-пам-пам, рам-пам-парам-пам-пам. Що ти робиш? Треба продавати.
Стой, ні! Це спецзаказ!
<laughs> А що там зверху яйця?
Типа, блін, розпухли. Куда ти ложечку кожну носиш?
Ну, хватить.
Бо, бо, бомжов годує.
Бомжам. Трам-пам-пам, рам-пам, пам-пам-парам-пам-пам.
Тихо, ні, вона падає! О, вода. Як удобно! І сразу підібрали мене на цьому. Відкрити двері. Все, погнали. Опа. Показуй, хто тебе обіжав.
Оцього дядько. Він зараз тікать буде, не надо. Він зараз тікать буде.
На, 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 по тобі, на, на.
Він... Він... Що за...
Стой, я ще не закінчив. На остатню, коротше, тобі коробку.
Пока.
Е!
шістсот одна секунда.
Тут, коротше, морозиво приклеїлось до стіни, воно дригається. Походу замерзло.
Та нічого страшного.
Воно падає. <laughs> Чуєш, воно оберти набирає.
Та нічого страшного.
Ти, ти чуєш якась, якісь години. Світі Фокс буде довольний.
Давай я, пом- я буду допомагати. Оп. Оп. Оп.
О, він включився!
Виключи знову.
Що?
Він полетів.
Чуєш, його прибульці вкрали. Ондо, чуєш, ондо з будинку <laughs> стерчить. Вон... Ракета злітає.
Вернися.
Подожди, а що там робиться з другого боку, наче? Ондо він, ондо, я... Чуєш? Що з ним робиться? Його треба спіймати.
Чуєш, а це вже який режим?
Ультра. ікс ікс ель. Та я його вже третій ла- раз ловлю, але викидаю.
Йоп, йоп. Я думаю, це вже перебор.
Ну.
О!
Є! Е, Коротше, мені там напарник сказав, що в тебе вчора було день народження.
Ну.
В мене, в мене для тебе сюрприз, коротше. Ох!
Це те, що я хотів?
Да.
Ультимат розбиваєш ділдо зубов?
Да.
О, ти вже включив, бачу.
Ем, ні, його треба на кнопочку нажимати. Відкрий на холодильник.
Чи ж? Положи його в холодильник.
<laughs>
<laughs> Ну да. Восхищаюсь їм. Чуєш, а зайди, подивись на мене.
Він тобі крізь шию пішов.
Положи його ту- сюди на центр, якщо не залагав. Що? Чи ділдо мене откинув? Блін. <laughs> Стой, давай, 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 давай. Чуєш? Іди сюди.
Він зараз, він зараз... Ой.
О. Виключ це. Виключ. Чувак, помниш, ти мені вчора на день народження дарив ділдо?
Да.
Як його виключить?
Там кнопка є.
Де?
Зараз, я знаю.
Мі- мені вже рука болить.
Я знаю. Екстрений виключатель. Мені треба його взяти. Ти. Дай.
О, в потолок летить.
Його просто треба.
Боже.
Давай, давай, давай. Дай! Дай!
О!
Дай!
Я його виключив. Я в праці опинився. Чувак. Скільки тебе днів видержки?
триста п'ятдесят чотири. Я хочу передати цю боль іншим.
Чи? Ні, стой, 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 стой. За... Стой! Стой, це ж мій подарок, стой! Ти вдавишся! І пішов з тим ділдо довольний. І ще так, і ще так быстро побіг.
Дивися, це твоя ложечка?
Ну. Ні, я ж потім її не достану.
Давай.
Настав час мести.
У мене ще одна.
Та блін.
Е! Е! Ложечка, остання ложечка за маму. Ні, ні, ні! У мене ще одна є.
Де ти їх достаєш? Звідки?
Він упав. Е! Нет, я спасу.
Та ні.
Десь покажи, хто тебе обідав. Покажи, хто, хто ти?
Оцей, оцей чорний.
Оце чорний? Зараз його ми його накажемо.
Я не люблю чорний. Давай, давай ще.
О, із нього чуть-чуть вистачило. А знаєш, чому він упасти не може?
Да, бо там ложечки займають місце.
Ні, от, оце яйце займає. Ти бачиш? О! О! Вау! О, на морозиво! Давай. Давай йому, йому мікрофон дай йому в рот. Стоп. Що? А. Приходьте ще.
Ну все? Пропало все.
Викидаємо, чортові матері нам треба. Ми закриваємось, поняв, через вас. Тупі діти. На. Бо морозиво не можу викинути.
Що за мною?
Та що ж? Та я попасти не можу.
Предлагаю ладить.
Що? О!
І ти.
Привет, красавчик. Без
Ех, це... На цьому і закінчується наша історія хорошого морозивщика, кафе мороженого.
Хорошого бізнесу.
Нам дуже подобалося робити морозиво, але погані люди заставили нас
Подивись на мене.
перестати робити дилдо.
От подивись на мене. Подожди, подивись на мене. Ти бачиш в моїх очах розпач.
Ні. Тепер так. Так, давай. Давай, все добре.
Я ж твій бос.
А ой.
Давай.
Давай еще. Еще.
Пригнійся. Я надіюсь, в следующий раз ми зможемо продати і зробити цей світ краще через морозиво. А тепер я говорю тобі пока.
О, да. Я придумаю, як зробити гарний кінець.
Як?
Зараз приїду Володя.
Ну, копиш, граємо в футбол коробками.
Ой. Дивись! Чи дивись на це? Просто подивись на це. А! Пока!